Ми в школі знаходимося з дванадцятої сорок до семи, і нас взагалі не випускають на вулицю. Тобто сидіти, можна сказати, в чотирьох стінах дуже довго, ну це неправильно.
До нашого телеканалу звернулися учні Квасилівського ліцею. Розповідають, що почуваються ув'язненими у власній школі. Скаржаться на те, що їм забороняють виходити на вулицю протягом усього навчального дня. Більше того, обмежують доступ до їдальні для другої зміни. Кажуть, що зверталися до класного керівника, але нічого не змінилося. Їм пояснили, такі обмеження через воєнний стан.
Дуже важко. Просто бути цілий день в школі, не виходити на вулицю. Їдальня працює до п'яти годин, і ми до сіми учимося. І просто дві години не їсти, не пити, ну це важко. Ну ми звертались до класного керівника, нам це говорили як воєнний стан. Нам сказали воєнний стан, а ми кажемо, три роки ми ж навчались, випускали, а тут вдруг воєнний стан? Мовчать.
Директор Квасилівського ліцею Сергій Валага каже, що обмеження дійсно є, стосуються вони як початкової ланки, так і старшокласників. Але цим додає, вони не шкодять дітям, а навпаки намагаються вберегти їхнє здоров'я.
Дітей не випускаємо на вулицю, оскільки у нас біля навчального закладу є магазинчики, які продають, ну, відповідно, продукти харчування, і ці магазини знаходяться за територією навчального закладу. Діти, як правило, в момент перерви п'ять-десять хвилин вибігають на вулицю, не встигаючи одягтися, тобто в мороз вибігають в звичайних легких кофтинках для того, щоб купити там продукти харчування.
В управлінні освіти Рівного зауважили, що дії директора школи, які викликали занепокоєння, не є порушенням чинного законодавства. За словами начальника Андрія Мазура, керівництво навчального закладу має право вживати подібні заходи для безпеки учнів.
Таких прямих, ну, заборон, що от школа має бути закрита, немає, але немає якби таких обмежень, щоб керівник не приймав такі, такі рішення. І в принципі, при правильній комунікації з батьками, з батьківською громадою, таке рішення може бути прийняте, щоб убезпечити, ну, дітей.
Андрій Мазур додав, що від батьків щодо цієї ситуації у Квасилівському ліцеї звернень в управління не надходило. Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.